Привітулі, красотулі! Я знову тут. У нас зараз чотирнадцяте лютого, День закоханих. Вірно, а який ще цей день може бути, в принципі? Вітаю всіх зі святом! Привітайте це відео зі святом, то, що воно взагалі народилося. Не через місяць, як це зазвичай буває. Ну, що можу сказати? Сьогодні у нас буде таке шикарне відео про те, і про се, і про теревені про моїх персонажів. Як я їх создавала, звідки вони взагалі взялися і до чого взагалі вони тут. Ну, по-перше, ми з подругою вирішили зробити колаб на День закоханих. А, я сподіваюся, я вже speedpaint вставила, або ж вставляю тільки зараз, не знаю. І, як сказати, ми вирішили намалювати своїх персонажів, парочку персонажів, якщо що, да, на хвилиночку. Можу сказати так. З цієї сторони я малюю своїх персонажів, з цієї сторони вона малює своїх персів. На моїй стороні е, мої перси — це, знайомтеся, Ерік і Даніель. Я сподіваюся, там показала, хто є хто, написала, хто є що. А тут Дейзі і Дейв. Да. А, якщо комусь буде цікаво почитати про них, я залишу посилання на телеграм-канал моєї подружки. Так. Я вже ж там посилання на свої соцмережі залишу. Я що, зря їх создавала, чи що? <laughs> Будь ласка, зайдіть, зайдіть туди. Хоча б подивіться, я не прошу підписатися. Хоча б подивіться, не знаю. Може, вам сподобається. Там контента багато. А ви сидите тут і чекаєте, поки моє відео вийде. Ні, ну це вже якось не, не диво, не прикольно. Так, ну, коротше, про соцмережі все, закинемо тему. І щоб я тут не мовчала ціле відео, щоб я е, щось балакала на фоні, я вирішила розповісти, як я робила своїх персонажів, з чого вони взялися і яка основна їх історія буде в цілому. Бо, якщо що, на днях я почала малювати свій мальопис. Ха-ха. Чесно скажу, дуже важко, дуже тяжко, того що матеріалу там вдосталь, і це все малювати на комп'ютері, вибачаюсь, я малюю трошечки, ну таке, воно відрізняється від того, що я малюю на телефоні. Тож, ви, звісно, це не скоро побачите, напевно, я не знаю. Але Типу, треба розказати, показати, що воно із себе представляє. У мене, як сказати, є чотири головних персонажі, і оце от два із них. А, боже, а я забула, я вам забула подякувати, сонечки, божечки. Ви що? Як я могла забути вам подякувати за те, що ви проявили такий гарний актив на тому відео? Боже, боже, щоб ви уявляли, щоб ви уявляли, щоб ви представляли. Я заходжу така в YouTube студію і думаю, о, щось намічається на щось на шістдесят лайків. Думаю, вау, прикольно, це перше відео, коли в мене буде шістдесят лайків. Заходжу я під вечір. вісімдесят. Що? Боже, ребята, що ви робите? У мене настільки радості було, а потім от на останній момент вже сто дев'ять або сто вісім, не пам'ятаю точно, лайків. І ще плюс сорок одна людина. Господи, дякую вам за все, що ви, що ви там зробили мені. Який актив ви проявили. Ви і коментарі писали, ви і лайки ставили, ви і підписувалися. Боже, ви що? Ви мої любі котики, я вас обожнюю. Дуже вам велике дякую. Ну, а зараз ми переходимо до моїх теревеньок про моїх персів. Почалося все в дві тисячі двадцятому році, коли я зробила собі такий міні-сюжетик, коли дівчина, вона взагалі робот, працює в кафешці, любить дуже сильно котиків, у неї все там прекрасно, типу, у неї кафешка ця передалася від батька, і туди-сюди. І, типу, малювала я їй там, не знаю, то, що вона е, хоче узнати більше про себе. А потім щось перетворилося на те, що я їй зробила сім'ю. Її при... О, я знайшла референс. Шикарно. Вона, коротше, живе в сім'ї котиків, да, цих, цих котиків. Є ще один прийомиш ельф. <laughs> Блядь. Коротше, і ще є дитина в цих котиків. Цікаво те, що чомусь у цієї дитини є рожки. А звідки у неї рожки? Що ви ще... А, а, я понял чого. От тоді вже зароджувалася ідея про Еріка і Даніеля. Да, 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 да.
Я поняв. Господи. <laughs> Прийшла робити контент, сама нічого не понимаю, що робити, що это, що казати. Конечно. Угу. Ну, короче, була у них сімейка така, у каждого своя там лінія прикольна, типа, у каждого там свої особливі стосунки, туди-сюди. І, короче, мені щось стало скучно. Думаю, що то, що то тут не то. І я така, давай з цієї дівчинки зробимо мальчика. Еріка. Референс е, перших моїх замальовочок я, я ось, ось тут представлю їх. Да. Головне, не забудь їх сфоткати. <laughs> Короче, пояснюю, в чому суть взагалі була <laughs> мого персонажа. Короче, він взагалі фенік, у якого, боже, у нього крила були. Я пам'ятаю, як йому просто відрізала це крила, тому що мені так було впадло їх малювати. <laughs> Да. І отут, до речі, ви можете побачити, ото, що я крила відрізала йому. <laughs> Боже. Ну, це перше зародження його. Що ви хотіли? Короче, от, от, от бачите оце от? Типа, це бумажка, через яку, е, типу, можна бачити інших, але твоє саме обличчя ніхто не бачить. Взагалі не розумію, звідки у мене така хвора ідея була, типу, буквально <laughs> взяв, приклеїв собі на лоб этот, бумажку, то есть скотчем на лоб приклеїв, і вперед, і йди гуляй. Шикарно, я думаю. А тут ще просте питання. Ти розповідаєш, як ти зробила Еріка. А де ж Даніель? Ну, по-перше, Даніеля я вже потім придумала, коли я придумала Еріка. І взагалі, ні, він був. Але тоді була ера гачі. Я так любила Гача Лайф. Ви просто не представляєте, да, я була тою самою вільною і щасливою людиною, яка робила ці кляті відео по Гача Лайф. Саме в Гача Лайф у мене зародилася ідея створити образ Еріка і Даніеля. Зробила же я. Боже, якщо я знайду цей референс, я вам покажу, який Даніель був тоді. І він теж був дівчиною. Але потім я таке вирішила, ну, треба чогось такого незвичного. Хочу нестандартне щось. Ну і вирішила, почему бы и нет? Почему бы з цієї дівчинки опять не сотворить мальчика? Ну, і я повністю зробила Даніеля таким, яким він був в образі дівчини. Але просто тепер він хлопець. Так. І ось вам референси його внешки тоді. А тепер ми переходимо до ідеї, чому саме зараз такий у мене сюжетик.
Тоді, коли я їхала додому, я читала мангу. А, ні, манхву. Боже, як вона називається? Коротше, мангу про гру. І мені вона настільки сподобалася, настільки була крута ідея, що я вирішила, що мені це надо. Я теж хочу щось наподобі гри. Ну, от дуже мені захотілося. Того, що, чесно, коли я читала інші манхви, я думаю, блін, а де гра? Я хочу якісь такі ігри. Хочу саме жанр ігри. Мені подобається, мені прям реально сподобалося. Я навіть не йду, навірно, названня вам. Так, і ця манхва називається «Сота регресія гравця максимального рівня». І як на мій, як сказати, превеликий жаль, останній переклад був одинадцять місяців тому, і, типу, контенту немає. А що мені робити? Я вирішила, що я буду робити таку ж херню. Тобто, ну не таку ж, а просто сама ідея того, що вони будуть у світі гри. Що ж, починається наша любима частина, точніше моя любима частина, розповідати саме про основу свого сюжету. Коротше, Ерік розповідає про нього. Ерік – звичайний хлопець, якого потріпало дуже сильно життя. Він три рази сирота і ще в один день загубив двох лю- своїх близьких людей. Да. Тобто, ну буквально, вибачте, я люблю своїх персонажів. Я серйозно, я, я серйозно вам кажу, я люблю їх. Ну, материнське серце, воно завжди є, але я люблю таку, щоб драма була, щоб аж проблема якась була. Щоб ви, ну от, щоб ви прочувствувалися тим, чому саме він такий. От чому? Чому цей персонаж саме такого характеру? Ось отак от. От така у мене заковирочка. А він, коротше, працює зараз в ресторані. От, в якому ресторані? Він зараз працює в барі, в якому працює з дванадцяти років. <laughs> Хтось подумає, боже, що за крінж? А я скажу так, типу, він шукав собі роботу, коли у нього померли треті за рахунком його батьки. Ну, як сказати, його батьки. Вони взагалі опікуни для нього були. Я поняв, що треба робота, щоб якось жити. Він пішов, коротше, шукати роботу. Заходив в магазинчики якісь, заходив, не знаю, там, в що угодно він заходив, неважливо в що. І він вирішив, так, на останній на шляху у мене якийсь дуже магазинчик, подумав він, а це насправді бар. Заходить челік офігевший, думає, господі, що тут твориться? Боже, так, ладно. Підійдемо до якоїсь тьотки. Підходить він до тьоті. Ця тьотя заправляла цим баром взагалі.
А, її звать Оля. Тетя Оля. А заходить він такий каже, ну мені вообще-то, в общем-то, треба робота, того що в мене мої опікуни загинули, а мені, коротше, треба за щось жити. Був ще заступник. І він сказав, ну, типу, Оль, ну чуєш, ну зачем дитину брати взагалі на цю роботу? Ну ти представляєш, ну яка травма буде дитині? А Оля, Оля, у неї чиста душа, чисте серце. Вона каже, типу, мені цей хлопчик дуже подобається, він такий бідний, він такий нещасний, боже, треба його взяти, просто, скажімо так, щоб його ніхто не чіпав. Просто він буде тут підпрацьовувати трошки, він піде в школу, він буде тут ходити, типу, щоб у нас ще жити. Ну, коротше, тетя Оля зачот персонаж. Але, але, ось вона стало сімнадцять років, першу людину Ерік загубив вже близьку, і тут йому ще бац, друга новина. Тетя Оля померла. Дуже больно, дуже печально, коротше, у Еріка депресія. Пропустимо всі його десять років життя. Приходимо ми до віку двадцяти семи років. Починається все з того, що він прокидається і думає, так, все, це останній вже день на роботі і треба шукати вже іншу роботу, бо так діло не піде. Він, коротше, приходить з цією мислю на роботу, сьогодні у нас день зарплати, вообще зашибісь. І тут підружка, ладно, не підружка, а знакома Еріка каже, боже, сьогодні знову віп прийде. Віп. Віп-клієнти. Вони, коротше, вони прям реально впливові чуваки. Вони гангстери. Бар злодіїв у мене. Каже, сьогодні знову віп прийде, боже, нам всім хана, мені, мене вже це так задовбало, що в мене воно вже, блін, по горло. Ну, Ерік, типу, соглашається, що вони вже в, в печінках сидять. Ну і що далі? Приходить цей віп-клієнт. Зачіпає Еріка плечем. І він такий, типа, ти що, охерел? А Ерік вообще в шоках стоїть, думає, в смысле охерел, в смысле я? А в сенсі? Чого я? Ти ж на мене напав. Ну, коротше, драка, срака, Еріка побили до полусмерті. А потім ще викинули в сугроб снега. До речі, цей сніг появився із-за планів Вілори. Вілора – це моя головна злодійка. Що? Ерік помирає в сугробі, і він опиняється в якійсь чортовщині, в чорній, не знаю, в чорному просторі. Він думає, господі, що я тут роблю? До нього прилітає ангел, каже, типу, чувак, не беспокойся, ти, звісно, помер, але то не важливо, типу, вообще, Так нахера тобі це знать вообще? Короче, дивись, ти тепер будеш е, в ігровому всесвіті жити. Але перед цим тобі треба пройти сто рівнів, щоб отримати якийсь ранг. Типу, не обов'язково всі сто рівнів проходити, типу, у тебе є определений час, і тобі за цей час треба взяти і пройти е, сто рівнів. Якщо не пройде сто рівнів, ну, буде у тебе там, допустим, не знаю, сорок п'ятий ранг, сімдесят п'ятий ранг, там, не знаю, вісімдесят другий ранг. Ну, до якого рангу візьмеш і пройдеш. Я щось вообще не вдупляю, що він тут робить. Ангел йому пояснила, що у нього є такі навички, ось отак от, отак от. Просто тобі треба відчувати їх. Все буде чітко, все ти там зрозумієш. Хорошо, окей. І вона каже, ти являєшся головним дамагером, тобто без тебе команда буде якась сопля. Тобто вони можуть наносити теж демедж, але ось ти будеш прям головним дамагером. А прикол ще в тому, що в майбутньому він не зможе грати в команді, тому що він, коли виконує свої навички, у нього є таке поле, в якому він забирає сили у інших персонажів. Але не бойтеся, я вже це все продумала. І він зможе все-таки грати в команді, але з великим ризиком. сто рівнів. Як вони проходять? Що це за рівні взагалі? Тобі треба захистити або предмет, або тварину, або людину. Тобто ти просто захищаєш її від якоїсь угрози. І все отак. Просто і легко. На самом деле нет, но просто і легко, на словах. А до цього йому ще попалося завдання від долі. Долю звати Сірекс. І як сказати, вона типу дала завдання йому, сказала, типу, тобі треба врятувати світ будь-якою ціною. От чому у мене манхва, точніше мальопис, називається «Будь-якою ціною». І потім він опиняється в якомусь незнайомому місті. Його ціль – знайти злодійку, знайти проблему е, того, що загрожує світу, і, типу, виконувати ці завдання, щоб бути сильнішим. Все, <laughs> закончили на Еріку. А тепер перейдемо до Даніеля. Почнемо ми з його минулого. У нас він хлопчик такий простий, невимушений був. Тобто, в нього така атмосфера, типу, я люблю свободу. Люблю оце от, типу, щоб ніхто мені, мені нічого не приказував. Але його батьки були е, з заможної сім'ї, з впливової заможної сім'ї, між прочим. І вони дуже хотіли, щоб був таким інтелігентом, щоб він був елегантним, щоб він був, не знаю, розумним, щоб просто хвастатися всім, що у них такий прекрасний син.
Але Даніелю не дуже це подобалося. Даніель робив бунт, він не хотів ходити в приватну школу, він не хотів одягати ці костюми, він взагалі не хотів спілкуватися з цими всіми інтелігентами і типу казав, що це повний бред. І то, що вони просто лицемірять, типу, що вони просто дивляться на мене як на говно якесь. Мені таке не подобається. Вони просто дивляться на нього як на говно якесь. Йому це не подобалось. Він хотів звичайну школу, він хотів звичайного життя. Ну, коротше, був у них в дев'ять років розговор між батьком, що він хоче в звичайну школу. Батько сказав, що ні, пішов ти в сраку. Хорошо, хорошо, прекрасно. І потім, в дванадцять років, Даніельчик наш почув розмову таку, типа, що ми в Даніеля толку не бачимо, толку ноль, але скоро народиться наша донечка, і вона буде просто неймовірною квіточкою, яка буде для нас просто неймовірною, вона буде талановитою, вона буде нашою гордістю. Ти підеш в звичайну школу, бо ми рішили з мамою, що тобі там буде краще. В кавичках. Даніель спочатку типу обрадувався, думає, ой, боже, вони реально замітили мої бажання. А не тут то було, а не тут то було. Немає ніяких твоїх бажань. Вони самі це вирішили, щоб донечку свою там, свою гордість вирощувати. Коротше, Даніельчик у нас в ті времена був таким емабойчиком, закоханим в себе. Да, тобто він десь в віці тринадцяти-чотирнадцяти років він став самозакоханим в себе. Він не роздивлявся цих людей, типу, він був поверхностним. Ну, дружить так дружить, ну, спілкується так спілкується, ну, вообще зашибись. Тобто на проблеми інших людей йому було взагалі насрать на них. Але не переживайте, він потім зміниться. І потім Даніель уїхав в інше місто, на другій стороні континенту. А континент у них називається Шателенд. Так, Шателенд. І він уїхав на іншу сторону Шателенду, в інший город. Там він познайомився з Адель, третій головний персонаж. Адель у нас співачка, вона любить этот, співати. І вона любить взагалі моду, шопінг, вона любить себе дуже сильно. Вона теж сама закохана, але вона в людях розбирається хоча б. І вона допомогла Даніелю визначитися, ким він взагалі є і як розбиратися в людях, щоб вони не ображалися. Коротше, за ці десять років він вже став нормальним чуваком, який приділяє більше уваги людям, їхнім почуттям, щоб розуміти, що вони, як вони. Коротше, Щоб мати справжніх друзів, нарешті. І він іноді жаліє про те, що тоді, коли в його шкільні роки він був самозакоханий, він розбирався в цих всіх людях, він дуже багато болі причинив тим людям. Не здалась у мальчика, так сказати, школьна жизнь, але, ну, вибачте, ось, ось так от. Що можу сказати, як він потрапив саме в ігровий всесвіт? Він потрапив через портал, коли йшов додому з дуже поганої ситуації. А цю ситуацію я вам спойлерити не буду. Це вже тоді, коли я буду розповідати про інших персонажів. <laughs> Коротше, він потрапив через портал, і, типу, він такий: а що я тут роблю в цьому чорному просторі? Виходить його ангел-хранитель і йому каже така: ну дивися, мальчик мій, ти зараз застряв між світами, між своїм світом і між ігровим світом. Тобто ти в свій світ вернутися не можеш. Ти тут застряв навічно, мальчик, ти пропав. Все. Вона, коротше, йому сказала, що він є саппортом, тобто саппортом і бафером. Я не знаю, як саппорт саме розглядається в моїй історії. Десь, коротше, він є бафером і дамагером. Ось отак от. Він каже: о, ну, хорошо, зашибись. А що мені взагалі робити, як це використовувати? Вона каже: ну, коротше, я тобі взагалі пояснила, хто ти є і куди ти потрапиш. А далі тобі об'яснять уже в тому світі. Окей, хорошо, в тому світі таке чувство, як будто я сказала про рай. Ха-ха-ха. Ну, неважливо. Потрапив туди, йому пояснили, того що, коротше, толпа стоїть така, і бачить, на великому зданні виходить якийсь маленький челік в смокінгі. І каже таке: зараз у нас этот, його проблема така, що е, генерал цього місця, тобто Елізору, він не зможе вийти. І я буду вам пояснювати всі правила. А потім уже, коли у вас вже стане більше, а вас по-любому стане більше, а, ми вам пояснимо, для чого взагалі ви тут і що вам робити. Ну, давайте, мальчики, работайте. Вам треба заработати сьомий левел, щоб получить плюшки. А ці плюшки будуть, знаєте, у вигляді чого? У вигляді людей. Тобто, Ерік являється сутністю. А як же ж він являється сутністю? Чому ж Даніель не являється сутністю? А чому? А того, що люди, які померли, і вони потрапляють в портал, вони будуть сутністю. А ті, які просто вийшли в портал, вони являються просто людиною. А сутність захищає їх. Ось чому у сутності оці от сто рівнів. Ось от так от.
І я думаю, я на цьому вже буду закінчувати свою балаканину. Ви мене вже задовбалися слухати, це по-любому, тому що я вже наговорила на сорок три хвилини. Вже би спідпейнт пройшов вже мільярд раз. Просто, скільки треба було наболтати? Це ж мені все це вирізати, мені все це монтувати. Короче, ребята, що можу сказати? Щастя вам, здоров'я. Того, що якщо ви прослухали все це відео до кінця, і ви серйозно прослухали весь мій бред, який я наговорила про свій сюжет, про своїх персонажів, і це ще просто про двох персонажів, я ще, ой, я ще про основу не розказала, про фундамент не розказала, тобто буквально, це ще навіть не половина. Я вас тут уже тримати не буду, я думаю, вже закінчився наш спідпейнт. Ось він, да. Прекрасний малюночок наш, прекрасний колаб. Якщо вам сподобався колаб, якщо вам сподобалося відео, там, де я багато теревеню про свій сюжет і про своїх персонажів, то поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, підпишіться. А, і ще раз дякую всім за актив. І ще раз нагадую про свій телеграм-канал, про свій інстаграм, посилання на який буде в описі, а також телеграм-канал моєї подруги. Все. Ну що ж, дякую всім за увагу і всім па-па!
Hi. Chill. Okay?